Прилуцьке сміттєзвалище – це 12,5 гектарів площі, на яку звозяться тверді побутові відходи не лише з міста і району, а й з прилеглих громад. Директор комунального підприємства «Послуга» Руслан Ніязов безпосередньо на місці показує, в якому стані наразі перебуває сміттєзвалище і розповідає, як воно працює і наскільки на сьогодні безпечне для міста.
Розповсюджена одним із засобів масової інформації повідомлення про те, що несе якусь загрозу екологічній безпеці, екологічна катастрофа не відповідає дійсності на 100%. Пояснюю. Відповідно до регламенту проведення робіт на полігоні твердих побутових відходів необхідно здійснювати пошарове просипання ізолюючим матеріалом. Мається на увазі в межах протипожежної безпеки. Всі прилучани пам'ятають, як декілька років тому міський полігон загорівся і яка була, от дійсно, який був резонанс і які були негативні наслідки. З метою запобігання виникнення надзвичайних ситуацій прийнято рішення використовувати в якості пересипного матеріалу відходи бурового виробництва. Ці відходи, які зафільмувались, і ви всі можете змогу бачити, це глина в пастоподібній формі, глина в твердій формі, яка нашими працівниками розтягується і робиться пересип шару твердих побутових відходів. Повторюю, ніякої екологічної загрози. Тобто я взагалі не розумію, чому отак от фейки в такий складний час, не називаючи конкретних джерел інформації, не підтверджуючи ніякими документами, виноситься на загал для того, щоб збурити громадськість міста.
Руслан Ніязов конкретизує, який саме матеріал використовується підприємством як пересипний шар на сміттєзвалищі. Це відходи бурового шлаку. І, за словами керівника послуги, вони є безпечними для навколишнього середовища.
Він підпадає під четвертий клас небезпеки, з яким ми маємо право працювати. Що це мається на увазі? У нас укладений договір з господарюючими суб'єктами, які зареєстровані на території України. Ніяких обмежень по прийому відходів з інших регіонів на даний момент в місті Прилуки не існує, тобто тут ніяких порушень немає.
Ба більше, як наголошує керівник послуги, підприємство отримує додаткові фінансові надходження за утилізацію відходів бурового шлаку.
Підкреслюю, якщо в переважній більшості оцих полігонів по Україні ведеться закупівля за бюджетні кошти оцього пересипкового матеріалу, то в нас люди сплачують, оці підприємці, вони сплачують за цей вивіз, який здійснюють. Протягом минулого і цього року підприємство заробило більше ніж півмільйона гривень.
На тих відходах, які ми використовуємо для безпеки полігона і плюс додаткові надходження.
Роз'яснює Руслан Ніязов і ситуацію з підвозом твердих побутових відходів на полігон. Вже не один рік, особливо у міжсезоння, через проблему під'їзних шляхів, доправляти сміття доводиться через територію очисних споруд комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання».
У нас з року в рік, це, напевно, хто хоч трошки знайомий з розташуванням міського полігону, ми знаходимося в безпосередній близькості від очисних споруд. І кожного року у весняний період, в осінній період, в цьому році особливо, коли надзвичайно піднявся рівень води, у нас заїзд не облаштований дорогою з твердим покриттям. Хоча, ну, це знов, це є одна з проблем. І ми технічно не могли, фізично не могли заїхати своїм транспортом через центральний в'їзд, на якому ми зараз перебуваємо. І да, тут є, я звертаюсь до керівника Прилуки тепловодопостачання про те, щоб він надав допуск нам для забезпечення безперебійно. Ми ж все-таки здійснюємо 24/7, фактично кожного дня ми здійснюємо цю роботу з вивозу твердих побутових відходів. І от щоб не зірвати процес вивезення сміття з міста, ми просимося заїжджати, так би мовити, з території очисних споруд, там, де вони знаходяться по рельєфу вище, і там сухіша дорога.
Руслан Ніязов наголошує, транспорт із сміттям, в тому числі і з відходами бурового шлаку, лише проїздив територію очисних, а розвантажувалося все це виключно в межах полігону, а не на очисних спорудах комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання».
Проїжджаючи через очисні споруди, ми заїжджаємо на територію полігону просто з іншого боку. І вся вигрузка твердих побутових відходів, всіх інших відходів здійснюється саме на території міського сміттєзвалища, без задіяння технічних споруд, гідрологічних яких споруд очисних.
Це підтверджує і Андрій Гавриш, директор комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання», на обслуговуванні якого перебувають очисні споруди.
В соціальних мережах ходять чутки, що на території очисних споруд комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» зливаються якісь хімічні речовини. Хочу офіційно заявити, що на території очисних споруд, які знаходяться за містом, комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання», ніякі хімічні речовини не зливаються і не висипаються.
Руслан Ніязов зазначає, що міське сміттєзвалище функціонує поблизу Прилук із 90-х років минулого сторіччя, і місця для захоронення і надалі твердих побутових відходів на ньому вистачає.
Колективом комунального підприємства робляться всі заходи для того, щоб полігон, да, у нас є недоліки, як у всіх, на ці недоліки звертають щорічно перевірки, які ми проходимо, в тому числі екологічною інспекцією, управлінням праці та іншими контролюючими органами. Зараз здійснюється перевірка головним управлінням Національної поліції. Були відібрані всі документи для здійснення цієї перевірки, але ми зробимо всі заходи для того, щоб мешканці міста перебували в задовільному екологічному стані, санітарному стані. І оцей полігон, як один із найважливіших елементів забезпечення цієї роботи, от зараз він в робочому стані і зараз він знаходиться так, як є. Так що, знову ж таки, підкреслюю вчергове, ніякої екологічної катастрофи, екологічної небезпеки не для мешканців, не для міста не існує.